Тарас Шевченко, брат свого народу, якого пам'ятають всі завжди. Він виступав за волю і свободу, своєю працею підняв народ з біди. Його ламала доля, та не здавався. Його життя корило, та він лихих їх жартів не злякався, не падав, піднімався лише з колін.
Він в душах сіє віру й надію, добро і силу, мужність і любов. Він був з народом, в щастя в нього вірив, допоки в жилах пульсувала кров.
Люблю свій край, свою домівку, плакучі верби край води, стежину в синьому барвінку і в яблука лузці сади. Люблю свій край, свою колиску, за спів небесний журавля, за теплу ласку материнську і віще слово кобзаря.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, ту священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої Очі і калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзар святий.
Без мови в світі нас нема. Оті Шевченкові слова моє так вразило серденько і процвітають помаленько. О, мова рідна, ти моя, це небо, ріки і земля, це ніжна пісня колискова, зоря прекрасна світанкова.
Не помилився, Тарасе, ти, тож слався, слався навіки, без мови в світі нас нема, безсмертні ці твої слова.
Чому ми забуваємо Україну? Ми забуваємо з вами, хто ми є. Шукати щастя десь тікаєм на чужину, все зневажаєм і зраджуєм своє. А ми ж народ, що має свою душу, свою історію і пісню солов'я. Можливо, зараз доля нам послала випробування різні у наш час. Та треба лиш, щоб віра не згасала у наших душах та серцях у нас.
Ми сьогодні Шевченка згадали, скільки мудрості у віршах його, ніби там ми самі побували і відчули той смуток його, боротьбу за свободу, за правду, і за волю, і за долю без бід, за спокійне, безхмарне небо, і за мову квітучу, як плід. І зізнаюсь, на мить ми відчули, що він поруч із нами, ось тут, закликає: любіть Україну, рідну мову, безкраї поля, прославляйте свою батьківщину ще на довгі і довгі літа.